Раз високо над горами, уранці по весні, дві хмароньки пливли кудись, як янголи ясні. Удосвіта дві хмароньки зустрілися вгорі і мовчки зупинилися, як божих дві зорі. Дві хмароньки зустрілися удосвіта колись, зустрілися, спинилися, за рученьки взялись. Хотілось їм зостатися, удвох прожити вік, а вітер злий сміявся вже десь збоку біля їх. І стали тихо плакати дві хмароньки ясні, і сльози їхні падали, сріблясті і рясні, а трави свої рученьки ловили радо їх і грались, ніби в крем'яхи, сльозами хмарок тих.